Сьогодні дуже-дуже смачний обід. Один обід найсмачніший, який може бути. Це котлети по-київськи. <laughs> Котлети по-київськи, жарені. 100 років я їх не жарила. І салат з Радянського Союзу. Ось такий салат з Радянського Союзу, зроблений в Італії. Тут бракує тільки яблуко. Не давали в Радянському Союзі яблука, яблука в мене нема, закінчилися. І це от дуже-дуже-дуже смачно. Я його дуже рідко готую, але от тепер зараз повністю буду поки ціле літо можна навіть так готувати. Можна ціле літо так готувати, дорогесенькі мої. І котлети я не їла 100 років. Зараз я їх попробую руками, тому що я дуже люблю котлети з мого дитинства. Я любила руками їсти, таку холодну котлету брати. Але така котлета, вона тепла, вона дуже смачна, як вона тепла є. І от моцареллю я тільки руками в Італії їм. Я ото й беру таку круглу моцареллю, я як вкушу, я чую смак, яблука я люблю руками їсти. І ось таку котлетку я люблю руками. Вона тепленька. Дивіться, мені так слина точиться. От точиться мені слина, що я хочу її дуже сильно вкусити. Зараз ми попробуємо її. Зовсім без хліба. Вже добавки мій компаньон додає, мама мія. Салат з Радянського Союзу сподобався. <laughs> Ще не з'їв того, вже добавки додає. Молодець, молодець. Котлета по-київськи. Бачите, яка вона смачна. М'ясо зовсім... Ой, вже щекаю я. Зовсім немає хліба. Тому що я хліба не мала в хаті і не хотіла додавати. Але тут є пор. Тут є пор, цибуля ді тропея, така свіжа, один чесничок. В Італії до таких котлет дають чесничок. І не додають, дорогенькі мої, не додають, як вам сказати, не додають, grazie amore, un po' di sì. І не додають цибулі. Сочна. Сочна, сочна, сочна. Руки. Ой, щекати хочу. Руки краще помити. Зараз я вам покажу, які вони в мене вийшли, їх багато не вийшло. Так, дві я, дві він, і тут ще чотири залишилося, бачите? З цієї сторони, отак я от що означає, пішла на терацу. Вона така з одної сторони трошки, та якби чуть-чуть. Але тут нічого. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, це означає, що треба ставити маленький вогонь і не йти на терацу, не йти на балкон. Я пішла на балкон дивитися мої квіти, поливати l'acqua. І я забула.
І ось так. Я горних не люблю, але бачите, от підхватило. Отак, підхватило. Йдемо їсти, дорогесенькі мої, треба руки ще помити. Тут пізніше кафе зробимо. І ми без хліба їмо. Ось так, з капустою багато. Кафе зараз треба зробити, бо кафе немає. Погода гарна, ідеальна. Зараз я виходжу і я йду на роботу. У мене робота після обіду. Ще раз на морі. <laughs> Приїхали на море. Отут 5 хвилин. Ми живемо на березі моря. Але вже пора їздити на море. І ми хочемо по воді походити, щоб ноги помочити, масаж гарний зробити. Джада гарно в машині сидить, їй подобається, як її машина колишить. Мені здається, що в Мілан з нею можна їхати. Тут ті от піни, такі пінита росте, бачите, дерева такі соснові. Я з Джадою дружу дуже добре. Як тільки машина зупиниться, вона зразу... Ой, що ти пробудилася, Джада? Ти спала трошки в дорозі. Основне, щоб місце знайти, задурно треба місце знайти, бо тут всюди куштує. Треба помастити. Джада, aspetta, їй мама давала крем. Бачите, а їй ось тут таке от під... Aspetta, їй під низом таке виходить, таке, вона знає, що крем є. Бо в неї тут такі п'ятна, оці, як вони називаються, від сонця такі п'ятна. Трошки треба помастити, особливо ось тут, під носом. Під носом, під носом. Ось так, Джада. Vai. Покажи, який крем. Руки треба собі теж. Я вже в машині себе теж помастила. Я цього року купила новий крем, але я помилилася. Оцей Рошен. Я купила такий білий настоящий, а то є такий, 2 роки підряд я вже купляю з пудрою. Такий самий 50 protezione, так якби оберігає 50 тих процентів, але він з таким тональним кремом. І він трошки приємніший. Оце мій крем, який я завжди на руки ношу і на лице завжди. Тому що в мене теж пігментні п'ятна виходять. Ось тут ми вже море маємо. Машину ми залишили, бо ще як такий сезон не почався. Ой-ой-ой, тут вони зовсім відстають, Мадонна. Ще навіть квіти не, ну, вони тут відстають, тут такі квіти були. А тут вже травень, а вони ще тут нічого не посадили. Оце Італія є. Я Італію теж критикую дуже сильно. Що тут такого нічого нема? От море є. Видно чи не видно? Окей. Йдемо, Джада, бо на сонці нічого не видно. Vai, vai avanti, fai vedere come sei.
Ой! <laughs> Вона не бачить нічого. Ну ти нічого не бачиш, тебе так пустити між люди. Що ти сама зробиш? Йдемо переходимо, отак по підручку завжди. Вона погано бачить, а окуляри не хоче носити. І що з нею зробити? Але вона поміняла зараз, мама їй поміняла оці, як вам сказати, психофармачі такі. Тента тут треба теж завжди, як вона йде. Окуляри заложу зараз свої від сонця. Поміняла її, і з нею вже можна ходити нормально. Вона от так йде попід руку, сміється, спокійна. А раніше, от місяць назад, як я з нею виходила, та то було страшне. Вона мене била, вона отак з нічого йдемо, і вона зразу міняється. Зразу міняється. Це було дуже недобре. Тому що, по-перше, вона нервово змучена до хати приходить, тому що вона плаче завжди. Ось море, ми йдемо ось туди. Плаче завжди вона, і я не цей от, і люди дивляться, і я себе неспокійно почуваю, бо її не заспокоїш. Ти їй даш карамельку, вона буде їсти карамельку, буде все одно плакати, бити і сваритися. Сьогодні не робочий день. Як не робочий день, <laughs> сьогодні робочий день. Сьогодні понеділок, його такого по секрету я вам зразу скажу. Понеділок, тому і людей зовсім нема. Тут. Субота, неділя, багато людей. Травень, початок травня. Йдемо тут зразу подивимося, скільки коштує. Тут вже ціни є. На 7 днів. От, якщо ви хочете. О, я не буду коментувати, і дивіться. Тут Джада мені хоче йти. От 7 днів скільки коштує. 7 днів. Це низька stagione, низький, це висока stagione, це означає в липні, в серпні дорожче. На другий раз вам покажу і поясню все, бо зараз мені треба йти газебо. Газебо це отаке, от, знаєте, газебо, ви знаєте, що таке, така величезна парасоля на 7 днів, на 7 днів 150 євро. Травень, червень. Травень, червень, мадонна. А тут ще дорожче, бо липень і серпень, оце липень, серпень, дуже ціни великі. А, у нас ціни не обходять, Джада, <laughs> правда? Йдемо сюди, де ти йдеш? Ти що? Йдемо сюди. Нас ціни не обходять, бо ми маємо море цілий рік, круглий рік. І ми от приїхали, скільки нам треба, ми тут і будемо.
Так, майстри пішли різати. Це є така ditta, італійська ditta. І два румини, два брати в нього працюють. Шеф італійський, а так я вам сказала, пішов він різати щось тут. Така буде шафа в мене. До самої висоти. Прийшов директор, начальник прийшов. Зараз будемо говорити. Com'è? Fatto bel lavoro, Michele, eh?
Certo.
Ma vedi come è venuto. Ora lui non si vede, però è fatto bel lavoro. Mi piace già. Mamma mia, com'è bello. Molto, molto, piace molto, sì.
Chiudi tutto, non vedi più niente.
Sì.
Bă, acolo, acolo. Acolo, acolo. Acolo, nu mă, aici. Aici, aici. Acolo. Acolo. Acolo,
Hai vede că am dublat.
De ce?
Pentru prima zi așa, a doua zi așa, a treia așa. Ce?
Bravo Michele, chiudi tutto, tutto per bene.
Ora là come fai? Rimane così, bianca con tutto.
Devo biancare con bianco, meglio di tutto.
Quando si imbianca, si imbianca tutto.
Sì.
Così quando lo smonti rimane.
<laughs> Meno lavoro.
Sì, se li smonta allora.
Non smonta nessuno.
Perché ha lasciato l'aria qui tutto per girare, perché questo è importante qui, perché qui c'è l'aria.
Sì, pezzettino.
Perché dopo ti va
Sì. È vero, è vero. Spazio deve essere per aria condizionata.
Tutta la schiuma, tutto questo.
Ascolta, ma misura di porta ancora non posso fare o no?
Sì, sì.
Già, già preciso, preciso, preciso.
Sì, Sì. E 73, però lui un po' di gioco te lo lascia, non che te la fa 60, può darsi ti fa 72.
Ah,
72 e mezzo.
72, 72, 72 широкий.
Due e mezzo. Allora,
Alto com'è? Alto? Висота яка.
Perché qui ti viene un po' di pendenza, c'è da prendere di qua, perché no, capito?
Ah. Quello che fa, lui lo sa come si fa.
Sì.
Alto, 2, 2,15 diciamo, sì, 2,15.
2,14.
Ага.
2,14, не 2,15.
А ти parli russo anche? А ти знаєш добре по-русски?
Я понимаю по-русски хорошо.
А, ти хорошо. Тому що.
Моя дочка учит язык русский.
Ага.
Моя мама, она не говорит по-румынски, она по-русски говорит.
А, почекай, тому що ти в школі вчив русский язик.
Не, мы староверующие живем в Романии. Липоване мы. Русские липоване.
Почекай, почекай, а чому ви в Росії, в Румунії?
Потому что мы ушли из России 1090, не, 1700, когда царь был, когда он.
Ага.
Мы те из бороды все.
Ти в школі вчив русский язик? Вчив?
Да. А из моей мамы говорит по-русски.
Ага.
Ну, и,
А в сім'ї як ви говорили в сім'ї, в хаті в себе?
С тещей говорю по-русски.
По-русски?
Говорю.
А.
А из дочки, та малая никак не говорит по-русски.
Ага, Ага.
Не любит. А та большая, она учительница.
Чекай, ти народився в сім'ї, в тебе говорили як? Мама, тато, ти маленький. На якій мові говорили? На русский?
Говорит по-русски, не по-украински. Я не понимаю по-украински.
Ага, ты quando маленький, на каком языке вы говорили?
С мамой я в школе учился румынский.
И вдома, в хате в какой?
И русский.
Русский.
А мой
Мама, папа и дети на русском языке вы говорили.
Да. А мой дед был, он в церкви служил.
А, Украину capisci un po'?
Украину я работали с украинцами в Израиле.
Qualcosa що по-українськи? Ага.
Серега, Васька, Витька, все.
Ага.
Тимурка был из Литуании.
Ага.
Говорили, говорили по-русски. Когда напьются, начинают говорить по-украински, а одно слово не понимаю.
Ага. Ага. Ага.
Из Киева были все.
Ага. Ho capito, sì.
Но мы говорим по-русски, ну, скажем, мы говорим ну,
Un misto, мішано, sì.
Есть и слова хохлы от Украины.
Ага.
Я и до Украины я живу где Дунай, не?
Ага. Хахли, що значить хахли? Що значить?
Хохлы, те, что они и украинцы, и русские, не украинцы, не русские, без попа.
Ага.
Без попа, они попа не мало их попа.
Ага.
Они сами служат в церкви, сами делают. Мы хохлы говорим.
А, хахли.
Да.
Служат в церкви, которые священники? Не.
Мы с попом в церкви. У нас есть и барабульники, те, что без попа.
Ага.
Потому что мы когда пришли, мне отец рассказывал.
Ага. Ма хахлы для тебе, для тебя что значит слово хахлы?
Они не понимают, что говорить. Они, украинцы, не знаю, что. Это говорят, наверное, хохлы.
Хахли, così, senza sapere che cos'è.
Sì.
Ага, не знаю, що це означає.
Хохлы, а язык их не понимаешь даже.
Ага.
Ни русский, ни украинский.
Ма хахли України, України.
Так говорим, мы говорит, что мы украинцы, не русские, русские.
Українці. Ага.
Сейчас не могу сказать ничего.
Ага. Значит, с тобой можно по-русски говорить, да? Все, ты все понимаешь?
А, не все не понимаю, все, скажу, да.
Все понимаешь, все. А, на другий раз зробимо відео на русском языке.
Понимаю все.
<laughs> Va bene?
Моя дочь понимает хорошо по-русски.
Окей. Твоя дочь, а ты тоже в школе учил? Окей.
Она anche университет училась русский язык.
Ага. Vieni bere acqua un pochino, acqua, Michele.
Basta, basta, vado, vado.
No, no, vieni qua che tu un bicchiere c'è qui, guarda qui, prendi un po' di acqua, dai, ti do io. Comunque ora viene uno, parlo con lui.
Sì.
A dopo, ci vediamo, Michele. Ciao. Так, зараз прийде ще шеф, і ми будемо говорити, коли вони ще вернуться. Дорогенькі мої, подивимося, коли ще вернуться. Дали йому води попити. І я їх добре знаю, бо вони мені тут, скажімо, спальню робили, бачите, от тут спальня в мене є, вони мені оце світло робили. Це не це. Оце вони мені робили. Бачите, це полоска така. Ото вони мені робили. І та взагалі не білили, сі, не вони, а оті другі білили. І я їх знаю, того шефа знаю, той шеф мені багато всього зробив в хаті. Ну, це як називаються вони? Де вони є? Називаються муратори, по-українськи камінщики, ті, що ну, ті, що з цементу мають роботу. Я не знаю, як вони називаються. Ну, що, він ще прийде чи не прийде? Казав, що прийде. А, залишили ось це, залишили, це моя табуретка. Моя. І ви тільки гляньте, як гарно зроблено ось тут. Вверху, ось там я зроблю полички. Одна поличка, одна. І там поставлю літом поставлю нічого, а зимою квіти можу поставити. Літом не можу, бо тут є aria condizionata, як бачите, і мені треба буде повністю відкрити. Як aria condizionata включена, оце має бути все догори-догори, бо хочу повітря свіжого вдихати. Aria condizionata. Тут в мене ще розетка є така внутрішня. Бачите, що ж я її вже 100 років, я її ніколи не відкривала. Ой, що ж вона так закрита? Мадонна, ось така, вона має бути така закрита. На вулиці вони так закривають, бачите, така. Тут гриль можна робити, лампу можна засвітити настольну. Все, що хочете, можна робити. Дуже-дуже мені подобається. Високе 2,15 і широко 75.
І ширина 40 сантиметрів. Будуть такі полички на 40 сантиметрів. І двері будуть з алюмінію. Побачите, які двері ще будуть. Окей.
Anna,
Sì?
Te solo la mattina ci sei?
Quando?
La mattina?
Sempre tutte le mattine.
Martedì mattina vengo.
Martedì mattina, benissimo. 8:30?
Sì.
Bene, grazie uno.
Leo appoggio dal muro in casa.
Sì, metto giù. Grazie, buona giornata, grazie.